Так, дівчатки, якщо маєте приблизно 450 гривень лишніх, то не пропускаємо це відео. А якщо навіть його і не маєте, то зараз побіжте до чоловіків. Ну бо, вибачте, ми тут отримали, знаєте, що ми тут отримали? Акційні набори від бренду Neverti. 450 гривень, дівчатки, я економлю ваші гроші. 450 гривень і один набор остається мій. Ми маємо три самих необхідних позицій. Тут у нас туш, ну просто, ну туш лялька, дівчатки. Хто хоче мега об'єм вія, ну то це от саме те, що потрібно, тому що ви подивіться на цю щоточку. Щоточка просто раз-раз, і вашими віями можна десь улетіти не знати куди. Фіксатор для брів з щоточкою, прозорий, не лишає білих слідів, ну просто те, що треба, а фіксатор прозорий, що, звісно, треба всім, так само, як і туш для мега об'єму. І остання позиція в нас що? Правильно, блиск тінт для губ. Те, що треба зараз на літо, тому що, ну знаєте, треба сверкать, сверкать треба, не бути блідою поганкою. Це виходить що? Це виходить один продукт за 150 гривень. Дівчатки, а це економія приблизно 200 гривень, якщо купувати це все окремо. Тому бистресенько, ці всі набори вже є в нас у фізичних магазинах, можна на онлайн замовлення, кількість, звичайно, ще обмежена, бо це акційний набор. Тому чекаємо вас де? Чекаємо вас в Діректі.